Зараз з нами Владислав Волошин на прямому зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України, полковник. Наші вітання вам, пане Владиславе.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Стосовно Запорізького напрямку, яка оперативна ситуація там і окремо по Кам'янському? Деталізуйте, будь ласка.
На Запорізькому напрямку, зокрема на Гуляйпільському і Оріховському напрямках, ситуація доволі непроста, але вона мало чим змінюється. Ну, вже приблизно тиждень вона однакова. Тобто противник продовжує обстріли, продовжує удари дронами камікадзе, застосовує авіацію, а також проводить невелику кількість штурмових дій. Зокрема, щодо Кам'янського, то противник тут ну, на, наразі проводить перегрупування сили засобів, а українські сили оборони України намагаються його вибити і втримати ті позиції, вибити з Кам'янського і втримати ті позиції, які у нас ще є в цьому населеному пункті. Крім того, ворог застосовує авіацію для того, щоб інші населені пункти, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, щоб нанести в них якнайбільше руйнувань, зруйнувати не лише наші позиції, а й будівлі, які розташовані, які є в цих населених пунктах, тобто зробити вигорілу чорну смугу для того, щоб далі спробувати просуватися, ну, захоплювати нашу територію.
Пане Владиславе, в контексті того, що ворог активно гатить по Херсонщині, що маємо розуміти в, в тому сенсі, чи готують вони плацдарм для висадки десанту або що інакші формулювання, які ми зустрічаємо в повідомленнях від ворога?
Ну, щоб готувати плацдарм для висадки десанту, треба знати, куди він може висадитись. А наразі е, вся острівна зона, вона під контролем Сил оборони України. Е, щодня ворог проводить по, ну, останнім часом по декілька штурмових дій, е, намагається висадитись е, по всій е, острівній зоні, але така кількість штурмових дій, там одна-дві на одному з островів. Там, е, якщо брати, наприклад, е, на півдні, там острови Козулиський, Забич, там одна штурмова дія, одна, одна штурмова дія там на острові Білогрудий, наприклад. Крім того, там дві-три штурмових дії біля Антонівських мостів автомобільного і залізничного. Все це, в принципі, більше нагадує такі диверсійно-розвідувальні, диверсійно-пошукові дії. Тобто він намагається промацати нашу оборону. Ну, говорити про якісь активні такі форсувальні дії наразі не можна, тому що, ну, Один-два чоловіки – це такі штурмові групи, ну, не знаю, що вони там будуть штурмувати. Вони намагаються висадитись на це, на один з островів, там якби, і на ньому закріпитись, чекає, їм скидають, скидають туди з дронами, з дронів, верніше, скидають е, забезпечення, там боєприпаси, продовольство, воду. Ну і вони сидять там на цих островах день-два, поки їх не знищують Сили оборони України. Тобто е, про захоплення якихось плацдармів наразі говорити, ну, зарано, тому що вони не, не, не вчиняють таких дій.
Скажіть, а на яку частину доби припадає найбільша активність? І окремо, якщо ми вже та острови згадали, оті е, славетні якірні міни, е, багато річкових хробаків половили вже?
Щодо якірних мін, то я вам скажу, що це, ну, доволі дуже хороша така, ну, скажімо, вони зіграли свою доволі е, визначну таку роль, тому що на кількох е, островах, на кількох спробах вороги нарвались саме на ці міни і далі вже не плили. Е, Ми, крім того, е, продовжуємо їх застосовувати, продовжуємо е, мінувати територію, якби русло і берег на певних напрямках, але де, де це саме буде, я цю інформацію, звичайно ж, не буду видавати в ефір. Щодо пори доби, ну, тут по-різному. Наприклад, на островах часто противник починає свої дії взагалі там з третьої ночі, там з першої, з початку доби. Крім того, наприклад, ті ж штурмові дії, які відбуваються на Оріхівському напрямку, там біля того ж Кам'янського, там чи біля Степногірська, тут бувають ці штурми і вдень, там і опівдні, наприклад, навіть була зафіксована штурмова дія там позавчора. Тому якби говорити, що в якісь є години, і в ці години ворог більше починає своїх штурмових дій, так теж наразі не можна.
Дякуємо, пан Владислав Волошин був із нами, це речник Сил оборони Півдня, долучався до бесіди.
Спасибі.